Доброго дня, дорогоцінні! Гуляємо сьогодні Софійським парком і знаходимо ось такі ось речі. Одна статуя поклоніння, друга, там ось третя, четверта, п'ята. І люди, поклоняючись цим статуям, поклоняючись цим образам чортів, потім питають, а чому ж в моє життя приходять біси? А чому приходить нечистота? А чому війна в країні? Та досить багато інших питань. Чому то, чому це, що робити з цим, чому ми не маємо зараз змоги перемогти або не маємо зараз е, змоги подолати сатану? А тому, що люди продовжують поклонятися ось таким речам. Проводять якісь то обряди, чухають його за рильце чи ще за щось. І, по суті своєї, поклоняються сатані. Адже це є те, що сказав Господь. Він сказав: наступіть на сатану, а люди йому поклонилися. І коли ми поклоняємося сатані, то ми і маємо те в своїй житті, в своєму житті. Це поклоніння сатані та те, що за цим слідує. А що за цим слідує? За цим слідує прокляття. Прокляття, всяка нечистота, смерть йде разом з цим всім. Тому ми повинні поклонятися не таким статуям, не таким статуям, не таким статуям, а повинні поклонятися лише Господу Богові нашому Ісусу Христу. Повинні вповати на Нього та розуміти, що через Нього лише проходить життя, та лише Він може нас врятувати. Амінь.